Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про біодизайн. Художники пильно вдивляються в світ природи, де їм відкривається особлива краса і гармонія. Павутиння, шишка, мурашник, гніздо вражають досконалістю конструкції, відповідністю форми її призначенню. Одним із таких художників був Леонардо да Вінчі, який ще в п'ятнадцятому столітті створив прототип літального апарата, модель підводного човна, парашута. Ідея застосування знань про живу природу належить видатному художнику, вченому та винахіднику теж Леонардо да Вінчі. Леонардо да Вінчі намагався побудувати літальний апарат з крилами, як у птахів, орнітоптер. І перед вами є найперші моделі літака та гелікоптера та сучасні. Порівняйте їх, чим вони схожі, а чим відмінні. Багато архітекторів при створенні архітектурних споруд брали ідеї саме з природних форм. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років виник новий напрям у дизайні, який ґрунтується на дослідженнях з біоніки. Біоніка – це наука, яка вивчає будову організмів з метою вдосконалення і створення нових технічних систем, машин, приладів, будівельних конструкцій тощо. Так, птахи підказали конструкторам форму літака, риби – форму підводного човна, бабка – гелікоптера. Забарвлення птахів, метеликів і рослин є прикладом краси і гармонії кольорових сполучень. Біоніка в художньому конструюванні – це водночас наука й мистецтво, аналіз і синтез, пошук оригінального, нового. Вивчення форм живої природи стимулює фантазію дизайнерів, дає матеріал і допомагає в пошукові виразних пропорцій, ритму, симетрії і асиметрії. Фахівці винайшли нові способи оброблення металів. Їхніми розробками повною мірою скористалися художники, які виготовляють з металу панно, садові меблі, ажурні світильники, ширми тощо для оформлення фасадів та інтер'єрів будинків. Проаналізуйте природні форми, які використали дизайнери у своїх творах. Перед вами зразки дизайнерських виробів з металу. Що ж таке біоформа? Біоформа – це форма тіл живої природи, що застосовується при конструюванні виробів у техніці, архітектурі і дизайні. Багато промислових споруд нагадують форму мушлі, яйця, огірка тощо.
Давайте розглянемо декілька зразків побудови споруд. Ось, наприклад, великі багатоповерхові будинки. Форму взято із кукурудзяного качана. Далі Ейфелева вежа. За основу взято принцип будови кісток. Великий міст через річку. За основу взята звичайна гусениця. При створенні сукон для моделей, за приклад, дизайнери брали як зразок будову квітів. Жива природа в квартирі або будинку – це і красиво, і природньо, а тепер це явище стало дуже модним і поширеним в усьому світі. Живі куточки, частина інтер'єру – це основний елемент в оформленні дизайну кімнати, офісу, кафе, ресторану, нічного клубу, спортивної зали, плавального приміщення. Біодизайн охоплює нову сферу діяльності – діяльності містобудування. Біодизайн – це не тільки окремий стиль інтер'єру, але й ціла наука, предметом вивчення якої є елементи і образи живої природи, засіб для створення естетичного і психологічного комфорту людини. Це прояв поєднання часточки природи із сучасним інтер'єром, можливість відчути справжню гармонію з навколишнім світом. Важливою вимогою організації інтер'єрного біодизайну є те, що в такому житлі має бути затишно, свіжо, легко дихати і працювати, а також відпочивати. Для цього в інтер'єрі доцільно використовувати горщик з кімнатними рослинами на підвіконні, акваріум, різноманітні гарні меблі, які нагадують або листя, або якісь рослини. Сучасним рішенням цього стилю є й так звані зелені стіни, вертикальні поверхні, повністю засаджені квітами або виткими рослинами. У біодизайні переважають тільки натуральні екологічні матеріали. Так, наприклад, шпалери повинні легко пропускати повітря, але протистояти проникненню вологи, не містити у своєму складі акрильного або вінілового покриття. Робочі поверхні кухонних столів, підвіконня можуть бути виготовлені з природного каменю. Ним також можна облицювати підлогу. Але найбільша перевага для виготовлення предметів інтер'єру в біодизайні надається натуральній деревині, яку за потреби можна обробити екологічно чистими фарбами. Розглянемо декілька архітекторів, які в своїй роботі теж використовували біодизайн. Перший – це Антоніо Гауді і Корнет. Це каталонський та іспанський архітектор, новатор форми та один із найяскравіших представників стилів арт-нуво та модерн в архітектурному мистецтві. Більшість його робіт зосереджена в Барселоні. Найвідоміша будівля – це храм Святого Сімейства.
Також в будин-, будинок Бальо, який він створив, досягнув апогею своєї захопленості криволінійними формами та органічними мотивами, застосувавши його абсолютно до всього – від фасаду до інтер'єрів та меблювання. Покрівля викладена черепицею так, що нагадує риб'ячу луску. Виконаний у стилі каталонського модерну, є одним з найяскравіших прикладів цієї мистецької течії. Іноді будівлю називають також будинком з кістками через те, що балкони віддалено нагадують черепи з дірками на місці носа і очей. Деякі мистецтвознавці порівнюють балкони з венеційськими карнавальними масками та вказують на те, що фасад будинку нагадує морські хвилі. Художню цінність мають не лише фасад будівлі та її дах, але й деталі інтер'єру – фоє, меблі, сходи, вітражі та дерев'яні вікна. Заха Мохаммад Хадід – це британська архітекторка, скульпторка, ювелірка, художниця та викладачка іракського походження. Вона по всьому світу створила безліч різноманітних архітектурних споруд. Ось одне перед вами – це галактичне Сохо у Пекіні, Китай. Також музей мистецтв Бродів у східному Лансінгу, Мічиган, мостовий павільйон у Сарагосі, Іспанія, Центр водних видів спорту, збудований до літніх Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року в Лондоні. Культурний центр Гайдара Алієва в Баку, Азербайджан, також архітектор Заха Хадід, дві тисячі дванадцятий рік. І таке вам буде домашнє завдання. Виконайте ескіз декоративної решітки з використанням природних біоформ. Орієнтовні теми. Це можуть бути ворота метелик для дитячого садка, перегородка тропічна для кафе. Матеріали і, і техніка виконання на вибір. Це графічний малюнок може бути, або також витинання.